Чи виконає Україна умови МВФ на наступний рік, щоб отримати всі заплановані фінансові транші?
Чи виконає Україна всі умови? Виконає щось, виконає, недовиконає, але все ж таки умови виконають. Але тепер відповідь, чи отримаємо ми те, про що нас вимагають виконати? Ні, не отримаємо. Чому? Тому що ще щось знайдуть, якісь недосконалості в нашій системі, в нашому менталітеті, можливо, в нашому, не знаю, кольорі шкіри і так далі, і так далі, і тому подібне. Тож, це, як я казала, кишки мотаємо, умови виставляємо, допомогу відтягуємо в часі з надією, що так і не знадобиться.
Чи оголосять масову мобілізацію населення в РФ на початку наступного року?
Мені здається, що вони про це оголосять раніше. Ну, ледь не в цьому році ще це відбудеться. Саме оголошення, саме якась заява, але вона, знаєте, вона не на вищих рівнях, тобто не той, хто повинен про це заявляти, про це заявить, а таке відчуття, ніби почнуться якісь вкиди, аби зрозуміти взагалі позицію, зрозуміти, ну, тобто отримати зворотній зв'язок від населення і зрозуміти взагалі, на якому сьогодні стані знаходиться російське м'ясо, яке вони мобілізують. Але сказати, що вони будуть її впроваджувати, я цього не бачу, тому що тут більше, по-перше, йде неприпинність процесів, тобто, що відбувалося, те і буде відбуватися. Як вони їх мобілізували, так вони і будуть їх мобілізувати приблизно в однаковій кількості, тобто збільшення або зменшення тут не намальовано. І це відбувається не голосно. Тобто заява буде, але посилення мобілізації я не бачу. Чи вдасться їм назбирати необхідну для них кількість військових? Ні. Ні, люди тікають, дійсно, люди тікають, люди ховаються, тут долучаються якісь помічники, аби якимось чином опрацювати свідомість росіян Ну, тобто вплинути з цього боку на них, не через, знаєте, не через силу, тобто примусову мобілізацію, а ніби як заохочувати їх будуть. Тобто піднімати бойовий дух вони їх будуть досить скоро і досить активно, бо ми про це навіть будемо спілкуватися, будуть якісь витоки інформаційні, але посилення мобілізації і яскраву заяву я не бачу.
Чому нові смуги оборони почали активно будувати на Чернігівщині?
Мені випала карта каяття, тож я можу сказати, що це потрібно було робити давно, укріплювати позиції, захищати наші кордони потрібно було давно, і це буде відбуватися не на одному напрямку. Я б навпаки б сказала, що майже всю Україну буде оточено, ну, якщо не парканом, то якась чітка, тверда і такий матеріальний кордон буде у нас по всій території України. Чому Чернігівський напрямок? До речі, не тільки Чернігівський, тому що мені тут показано три напрямки, за якими відбуваються активні процеси для захисту саме територій нашої країни. Тому що зрозуміли, що буває, якщо не захищена держава. Тому зараз це і робиться.
Чому Орбан впевнений, що швидкий вступ України в ЄС матиме руйнівні наслідки?
Так, я не буду називати Орбана так, як він називається, тому що, ну, все ж таки я людина вихована і дуже культурна. Але я думаю, що ви всі почули, що я про нього міркую і ким його вважаю. Чому він це робить? Він взагалі не аналізує ані швидкість вступу України, ані що в нас відбувається. Орбан відпрацьовує той тиск, ті кошти, на які він очікує. А очікує він ті кошти, скоріш за все, від нашого ворога, який йому щось пообіцяв у разі непідтримки України. Тому він відпрацьовує свої кошти і несе все, що хоче і все, що може, аби не допустити якихось чітких та конкретних процесів. І це буде стосуватися будь-чого, не тільки вступу України в Євросоюз, отриманні допомоги. Ну, тобто він же себе ж проявив яскраво, яскравіше складно себе проявити. Тому ж, чому Орбан? Тому що Орбан, три крапки, все.
Навіщо в Білорусі будують військове містечко майже на самому кордоні з Україною?
Навіщо вони будують? Так, ну, по-перше, їм так сказали. Сказав їм, скоріше за все, необхідність продемонструвати Росії, що ми з вами, ми вам пара, ми ваші партнери, ми, якщо вас підтримуємо. Давайте так, чи планують вони взагалі наступ з території Білорусі? Чи не для цього вони взагалі будують ці... Вони не планують наступ, тобто я не бачу наступу з території Білорусі, але мені показують карта минулого, тобто повернення до якихось які вже відбувалися, чи то на початку війни, чи то, можливо, на самому початку війни в 2014 році. Тобто таке відчуття, ніби вони... От знову диявол, місяць, ну тобто це якась демонстрація, це аби заплутати, це аби внести тривогу, можливо. Тому що, ну, по-перше, навіщо вони це роблять? Бо їм це сказали робити. Ну, тобто виникла необхідність щось десь кимось прикрити. І саме тому вони це роблять. Сказати, що вони чи планують, ще раз, чи планують наступ з території Білорусі? Ні. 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 Так, давайте так. Чи планують вони це використовувати? Не планують. Навіщо вони це роблять? Бо їм так сказали. Тут, правда, наказ і наказ від Росії, тому що навіщо це Білорусі? Не навіщо. Ну, тобто Білорусі це немає потреби в цих будівлях, назвемо це так. І тут тиск, тут спроба захисту, чи буде наступ з території Білорусі, чи не для цього вони демонструють. Я не бачу наступу з території Білорусі. Тут навпаки, ніби, знаєте, ніби вони чи то ховати там будуть когось, ну, тобто приховувати, не ховати, а приховувати когось вони там будуть, якихось військових, навчати, виховувати, змінювати, покращувати. Може, вони там санаторій десь будують, розумієте? Ну, тобто сказати, що вони планують наступ, я не бачу. Сказати, що вони там готують якісь Укриття для того, аби ховати там зброю, техніку, теж я це не бачу. Таке відчуття, знаєте, от я питаю, чи треба це Білорусі, а мені місяць перевернути, тобто вони самі не знають, навіщо вони це роблять, але їм сказали це робити. От більше на це схоже. А сказали це робити, але аби були можливості щось сховати, щось приховати, та викликати оцю якусь таку нестабільність емоційну з боку України і взагалі українців. Чи знадобиться воно їм? Вони когось чекають, от дійсно вони на когось очікують, тобто хтось повинен приїхати. І аби було куди приїхати, оце воно і будується. Навіщо воно приїде, оте, що вони чекають? Для майбутнього, для якогось укріплення, для якогось навчання, для досвіду, ну, тобто ділитися досвідом. От на це більше схоже. І можливо, орки планують на території Білорусі проводити навчання своїх оцих, яких вони призовуть, і робити це на території іншої держави. І от, можливо, саме для них це і будується, тому що я питаю, чи це про Україну, це про Україну, але не про повторний наступ.
Чи вдасться значно посилити ППО в Україні на початку наступного року?
Так, Дася, нам щось їде, ми на щось чекаємо, і воно якось так довго їде, ну прям так довго їде, що вже більше року щось їде, і от воно нарешті доїде. І ми посилимо захист, ми посилимо потужність свою. Ну, відповідь так.
Якою буде ситуація на півночі країни на Різдвяні свята?
Нестабільно вони себе будуть почувати, наші люди, будуть... Таке відчуття, ніби людям будуть пропонувати допомогу, аби їх чи то вивезти, чи то якісь будуть... Нашим людям будуть пропонувати евакуацію, якісь міграції, ну тобто будуть пропонувати допомогу. І якась певна кількість людей на це погодиться, тому що мені показують, що люди будуть ніби, ну, міграція, тобто виїжджати, переїжджати кудись саме на різдвяні свята. Чи планується там погіршення ситуації? Так, вони будуть обстрілювати, на жаль, так. І будуть руйнування, і тут навіть будуть загиблі, і на різдвяні свята, от знову мені показують, вони ніби готують щось От якісь експерименти, розумієте, але ці експерименти, вони ніби не на рівні держави, а на рівні якихось російських дебілів, які там поруч знаходяться і щось експериментують. Ну, тобто таке відчуття, ніби якісь хворі люди намагаються випробувати, а яким же чином ще можна шкоду спричинити людям. І щось витворюють, щось вигадують. От таке мені показують. І це саме наш північ країни. Чи вдасться їм зашкодити так, як їм би хотілося? Не вдасться, ні. Ні, не вдасться, але все ж таки люди чомусь будуть в паніці, і люди будуть тікати, от люди будуть виїжджати. Ну, не тікати, жахливе слово, виїжджати вони будуть. Не бачу я багато загиблих, не бачу я масованих якихось руйнувань, але от якусь падлючість вони готують. От саме падлючість, вона не масована, вона не масштабна, вона не велика, але вона така якась підла і гидезна, що прям капець.
Чи вдасться Україні спокійно відсвяткувати Новий рік?
Ми не зможемо спокійно відсвяткувати Новий рік, поки на нашій землі йде війна. Ну, не знаю, ким потрібно бути, аби спокійно святкувати Новий рік. Припинення я поки не бачу, на жаль. Не сталося те, що я бачила в ті сроки, які я бачила. Я вірю, що воно станеться. Будь-яким чином воно станеться. Але на Новий рік, давайте так, чи будуть тривоги? Будуть тривоги. Вони будуть вдень і, можливо, навіть буде вночі. Недовга, не, ну, тобто не руйнівна, але вона все ж таки буде. Чи будуть обстріли в новорічну ніч? Будуть летіти мопеди будуть, які спричинять шкоду і зруйнують якусь родину. Так, будуть вони нас кошмарити, але чи вдасться спокійно? Ні.